<laughs> Дорогі мої діви, я вас вітаю. Я вас вітаю на цьому відео. І сьогодні ми подивимося таро-прогноз для вас на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Які головні події, тенденції, аспекти чекають вас в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року? Ну що, поїхали! Трійка жезлів. Трійка жезлів говорить нам про те, що з початку квітня місяця все, що ви до цих пір у вас було тільки в планах, ви тільки щось планували, я, може, зроблю так, зроблю так, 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 ви починаєте діяти. З початку квітня місяця ви починаєте діяти. Ви вже починаєте е, робити якісь перші свої кроки до здобутку тих результатів, яких ви собі запланували, яких ви хочете, які у вас є у планах. Дивимося ще. Туз мечей. Туз мечів нам говорить про те, що нові ідеї, як приходить квітень до вас, так і приходять нові ідеї. Тобто, у вас починають з'являтися нові ідеї на рахунок будь-чого. Можливо, це кар'єри, можливо, це фінанси, можливо, навіть це про стосунки. Але нові ідеї у вас починають з'являтися в голові. Мало того, що вони тільки з'являються, ви їх вже починаєте втілювати в життя. Ви вже починаєте рухатися до цього, до цих нових вершин, які ви собі, які у вас о, в квітні місяці от в голові, приходять до вас у голову. Щось ви дуже, діви, настроєні. Мені подобається. Карта Мир. Карта Мир говорить нам, можливо, це поїздка за кордон, можливо, це переїзд. Можливо, ви планували переїзд, і ви все-таки переїжджаєте. Можливо, ви чекали якийсь документ, там віза, громадянство, все, що зв'язано з другими країнами, ви його отримуєте. А взагалі ще карта Мир нам говорить про те, що, можливо, ви закінчили своє навчання і отримуєте диплом, отримуєте сертифікат. Карта Мир нам говорить про те, що якийсь етап у житті ви закінчуєте. Тобто ви йшли до чогось довго, недовго, неважливо. Ви над чимось працювали і зараз ви закінчуєте цей проект. Можливо, ви працювали довго над якимось проектом і в квітні місяці ви його закінчуєте з успіхом, з результатом. Тобто результат у вас уже є. Дуже хорош, дуже хороший початок, діви, квітня місяця. Візьмемо іншу колоду. Подивимося ще для вас.
Карта правосуддя. Карта правосуддя говорить нам про те, що, ем, можливо, у вас будуть якісь справи з ем, судовими інстанціями. Можливо, в когось закінчиться і по цій карті миру закінчиться суд. Можливо, ви з кимось довго судилися, це розвод або ще щось, і ваш суд закінчується. А закінчується він а, на стороні справедливості, тобто все буде так, як має бути, по справедливості кожен все отримає. Карта правосуддя ще нам говорить про те, що дійте в межах закону. От в квітні місяці не відходьте від закону. Ця карта говорить про те, що ті, хто будуть діяти в межах закону, в тих чекає успіх. Давайте ще подивимося. Туз кубків, <laughs> діви! Це про нові почуття. Це про нове, новий запал. Можливо, хтось починає нові стосунки, а можливо, в когось, в кого є вже стосунки, це новий етап в стосунках. Це, можливо, навіть пропозиція руки і серця, це, можливо, весілля, це, можливо, навіть вагітність. Якщо ви довго планували, чекали, то ви дізнаєтесь про вагітність. Взагалі, туз кубків – це про якесь нове вдохновлення. От ви починаєте, ви настільки наповнені, от дивіться, чаша наповнена, ви настільки наповнені позитивними емоціями, і щось таке у вас стається, що ви так довго чекали, хотіли, що вам приносить нереальне задоволення. Просто ви будете на сьомому небі від щастя. Діві, я за вас дуже рада. Дуже рада. Дев'ятка пентаклів. Середина місяця ви починаєте збирати урожай. Причому урожай дуже непоганий. Дев'ятка пентаклів говорить нам про те, що ой, ваші доходи будуть. Все, що ви чекали, на що ви розраховували, або навіть більше вас чекає. Тобто гроші до середини квітня ви отримаєте. Також ця карта нам говорить про те, що ваші доходи на такому рівні, коли ви відчуваєте цю землю під ногами. Ви знаєте, що гроші були завтра, є сьогодні і будуть завтра. Тобто, тобто були вчора. Тобто ви знаєте ваші доходи як на перспективу. Ви знаєте, що гроші будуть у вас і завтра, і післязавтра, і у вас є трошки щось заощаджено, ви маєте за... дуже хороший фінансовий місяць. Подивимося ще одну колоду для вас, діви.
Знову гроші. Гро... Якщо ви чекали якісь від когось гроші, можливо, вам хтось був довше, або, або ви чекали з якихось джерел, що гроші до вас прийдуть, то гроші прийдуть. Також ця карта говорить нам про те, про взаємообмін. Тобто гроші як будуть приходити, так ви будете їх і витрачати. Тобто ось такий круговорот грошей в квітні місяці, вам, тобто вам буде приходити стільки, скільки ви, вам потрібно буде витрачати. Дуже, фінан... Дуже хороша фінансова карта. П'ятка жезлів. П'ятка жезлів нам говорить про, про конкуренцію. Якщо у вас якась, ну, якась, якась своя справа, власний бізнес, або, можливо, ви десь, можливо, хтось йде на змагання якісь, можливо, це, це про конкуренцію. Тоді, коли вам треба буде показувати людям, на що ви здатні, що ви найкращі, що ви це можете, що я це зроблю, я в цій чи іншій сфері, я є найкращий і я готовий конкурувати. Тобто ви будете конкурентно спроможними в тій ситуації, в яку вас поставлять. Туз жезлів. Діви, у вас щось, у вас квітень місяць просто вас насичує новими, нов, нові ідеї, нові почуття, новий азарт. Туз жезлів нам говорить про, от знаєте, от запал, от такий, я навіть можу сказати, такий дикий запал про нереальну а, таку драйвову енергію, яка буде вас наповняти. Оце, як знаєте, та, та я зроблю, я молоді, мені, мені море по коліна. Оце про це туз жезлів. Туз жезлів про те, що ви наповнені енергією, ви знаєте, куди ви йдете, ви знаєте, що у вас тої енергії більше, чим вам навіть тої потрібно. Ви готові навіть з цілим світом ділитися тою енергією. У вас, ви починаєте енергію поглинати з нових якихось істо... джерел. Дуже хороший місяць. Діви, я вас вітаю. У вас життя, мені, мені здається, в квітні місяці перевернеться просто з ніг на голови, тому що у вас приходить все нове. Нові почуття, <coughs> перепрошую, нові почуття, нові ідеї, нова енергія, нові дії. Ну і давайте витягнемо для вас ще карту поради.
Шістка жезлів, ви на коні. Шістка жезлів говорить нам про те, що, по-перше, це результат, на який ви заслуговуєте. По-друге, ця карта нам говорить про популярність. Якщо це ваша тема, і ви десь будете виступати, вам потрібна ця популярність, ви будете популярним, за вас, за вас будуть говорити люди в хорошому плані, за вами підуть люди, якщо ви будете десь, наприклад, виступати. І шістка жезлів нам взагалі говорить про результат. Тобто я, я молодець, я це зробив, дивіться всі. Я на коні, вон дивіться. Я вас вітаю. Просто прекрасний місяць. Діви, я вас вітаю. Це мені, е, мені здається, найкращий розклад на сьогодні. Я вас вітаю. Я вам бажаю, щоб цей квітень місяць був наповнений тільки позитивними емоціями. Кожен день був наповнений яскравими е, моментами, яскравими враженнями. Люблю вас, обнімаю. До нових зустрічей.